Вітаю на моєму каналі. Коротке відео за двадцять шосте липня двадцять п'ятого року. Трохи про загальний стан винограднику та поточні роботи. Пройдуся, покажу, в якому стані виноград на сьогодні. Ті, хто слідкує за моїм каналом, вже знають, що весною виноград у мене вимерз. Потім була несприятлива погода під час цвітіння, і запилення внаслідок цього дуже погане. Багато що погорошило, а то й взагалі пообсипалося. Знімав відео про результати запилення, якщо цікаво, можете переглянути. З тих пір пройшло майже два тижні. Те, що все-таки запилилося, вже підросло і виглядає не настільки жахливо, як одразу після цвітіння. Хоча, звісно ж, врожаю дуже мало. Ну і те, що погорошило, то, звісно ж, нічим іншим, ніж горохом, не стало. Нормувати було нічого. Тільки на Аркадії, Рубіновому юбілеї та Лівії дещо пронормував у незначній кількості. Біля двох тижнів назад зробив крайню у цьому році комплексну профілактичну обробку від хвороб та шкідників. Більше обробок важкою хімією не планується. Хоча розвиток винограду та відповідної терміни дозрівання у цьому році йдуть із затримкою десь біля двох тижнів. І при необхідності можна було б зробити ще одну обробку препаратами з малим терміном очікування. Проте наразі такої необхідності я не бачу. Тож спробую в подальшому обійтися біопрепаратами та контактними препаратами, які майже не мають термінів очікування, на зразок калій-йодиду. Що з цього всього вийде, побачимо. Адже зазвичай, коли роблю останню комплексну обробку, то всі зелені пагони вже доросли до верхньої проволоки чи до потрібного мені розміру і прищіпнуті. Вони обробляються, отримують захист на час, допоки будуть найбільш уразливі для грибків, поки листки ще молоді. А далі біопрепарати та контактні препарати без терміну очікування дозволяють стримати подальший розвиток хвороб до моменту, коли вони вже не можуть нашкодити. Всі молоді прирости та пасинки я регулярно потім видаляю. Треба буде ще обробити виноградник та й дерева заодне актофітом від шкідників, зокрема від цикадки.
І препаратом від гнили по гронам на початку зафарбовання ягід. По Цвайгельту в цьому році довелось зробити таку обробку на початку змикання грон, бо почала чіплятися якась гниль на поодинокі ягоди. Дуже велика вологість у цьому році. Стільки дощів, що я тільки один раз поливав шкілку за весь час. Виноградник у цьому році також поливав тільки раз, столові сорти для старту після обмерзання. Можливо, один раз підкормлю під корінь ті три кущі винограду, на яких є якийсь врожай комплексним добривом, а решта обійдеться. Бо на деяких кущах висить до десятка невеликих грон, а на деяких і взагалі нічого немає. Достигне власними силами. А от калійними добривами по листу, мабуть, доведеться попрацювати, бо без навантаження лози не факт, що нормально визріють, особливо якщо осінь буде холодна і дощова. Цього року, оскільки все з затримкою, то навіть зараз ще деякі пагони в мене доростають до потрібної довжини. Хоча більшість все-таки вже доросла. Підв'язку на винограднику майже завершено, тільки частину шкілки ще потрібно буде підв'язувати в процесі росту. Бур'яни періодично знищую, намагаюсь тримати землю на винограднику під чорним паром. І хвороб тоді менше, і шкідників. Хоча якщо робити все вручну та при таких температурах, як зараз на дворі, то скажу, що не так це і легко шкрябати сапкою ці бур'яни. Ну і прищіпування пасинків також роблю регулярно. Цього року майже не використовував затіняючу сітку. Немає чого захищати від сонячних опіків. На жаль. Використав затінення буквально на двох кущах. Нарешті грон мало, листя багато, воно велике. А на шпалерах зі звисаючим приростом, то приріст допомагає обходитися без додаткового затінення. Як дійде час до початку дозрівання ягіди і матиму можливість, то буду показувати по сортам, як що себе показує. Якось так. Наразі все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.